Перед вами чаша Піфагора, і за легендою її використовували на острові Саймон для того, щоб у рабів формувалось почуття міри, оскільки вони працювали на острові, де був дефіцит питної води. І коли раб наливав достатню кількість води, а саме не переливаючи ось цього горбика, що є у чаші, то, звичайно, він собі міг підняти і її випити. Але тільки-но він собі дозволяв більше, що ж ми бачимо, вся водичка витікала, і таким чином раб залишався без води на цілий день. Розгадочку даної чаші ви можете дізнатись у музеї. Також у музеї ви зможете побачити більше 20 механізмів. Це є перша пральна машинка, гвинт Архімеда, дверний замок – це перша зала, а друга зала – це військова інженерія. Кулемет, требушет, міст Леонардо да Вінчі. Музей у нас є контактний, ви там і зможете і поекспериментувати з даною чашею, також відкрити дверний замок, скласти мостик Леонардо да Вінчі. Тому, якщо ви маєте бажання завітати, можете придбати квиточки. Ціну вже я вам говорила.
Саме так ми і зробимо. Дякуємо вам, пані.
Будь ласка.
Дякуємо.